Пане Ярославе, з вами хочемо поспілкуватися про ситуацію, яка складається довкола адвокатів, які перебувають у лавах Збройних сил України. Знаємо, що Генштаб намагається виявити таких і позбавити їх можливості займатися своєю адвокатською діяльністю, і розуміємо, що це все-таки походить від асоціації, Національної асоціації адвокатів і її керівниці, і хочемо детальніше обговорити цю тему. Тож, що вам відомо про цю ситуацію і чи дійсно це, зокрема, пов'язане із можливими виборами в Національній асоціації адвокатів України, і таким чином хочуть лишити неугодних адвокатів права обирати і змінювати, зокрема, і голову, і загалом Національну асоціацію адвокатів?
Дякую. Та ви в своєму запитанні вже зачепили дуже багато тобто, цих аспектів цього питання, про які хочеться поговорити. Ну, перш за все, мабуть, зробити таку важливе зауваження, що я б тут не звинувачив, звичайно, Генштаб в цьому, тобто я абсолютно переконаний, що вони діють в інтересах України. Тут, власне, що мені здається, що просто саме таке рішення про те, щоб позбавити адвокатів, військовослужбовців статусу адвоката, воно було підсунуте їм Національною асоціацією адвокатів, яку очолює з 2012 року Лідія Ізовітова. В чому суть, може, самого цього рішення, так, щоб пояснити, так? Тобто ми розуміємо так, що коли почалася повномасштабна війна в Україні, то багато людей вступило в лави ЗСУ, мобілізувались, так, і серед них адвокати. Точно кількості ми не знаємо, але це точно сотні адвокатів, а можливо і тисячі. Знову ж таки, цю цифру від нас приховує Асоціація адвокатів. Вони вступили згідно з метою того, щоб захищати нашу державу, так як і всі військовослужбовці. Ось. Але ми знаємо, в законі про адвокатуру, адвокатську діяльність є справді такий припис, що адвокатська діяльність, вона несумісна з військовою службою. Але тут потрібно розуміти кілька таких речей. Перше, те, що закон був написаний у 2012 році, тобто ще до війни і далеко до повномасштабної війни. І там йдеться, звичайно, про професійну військову службу. Тобто, якщо хтось служить в війську за контрактом або займає якусь офіцерську посаду, тоді зрозуміло, що така професійна військова служба і адвокатська професійна діяльність, вони є несумісні, так? Але ми знаємо, що в зв'язку з війною в нас є багато адвокатів, які мобілізувалися. Тобто вони не є за контрактом, не зайняли якусь посадову військову посаду, так, і тому абсолютно зрозуміло, що їх не стосується ось це обмеження, яке є в законі. І Національна асоціація адвокатів, вона дуже добре розуміє, справді, що яка є природа закону, так, і могла, звичайно, що її справжнім мало бути би діями, так, те, щоб внести зміни до закону. Відповідно, що тільки несумісно є професійна військова служба, а не за мобілізацію. Натомість, що робить асоціація адвокатів, вона, здається, ніби, знаєте, таке враження, що живе в певному вакуумі, ніби в нас немає війни, і навіть більше, вона інколи звинувачує цих адвокатів військовослужбовців в тому, що вони начебто пішли на військову службу, щоб отримати додаткову лазівку для заробітку. Ну, це смішна річ, та, що ризикувати своїм життям, щоб отримати такий додатковий заробіток. Та? Ну, тут зовсім ми розуміємо, що не про це йдеться. Про що ж йдеться Асоціація адвокатів? На жаль, вже протягом фактично всіх років незалежності, тут, щоб розуміти цю історію, то з 90-го року по 2016, по 2006 рік, вибачте, не асоціацію, тоді ще спілку адвокатів України очолював Віктор Медведчук. А з 2001 року його заступницею була Лідія Ізовітова, а потім вона була також президенткою цієї спілки. Коли ж прийняли новий закон про адвокатуру у 2012 році, то вона і фактично і очолила цю, вона була вибрана, знову ж таки, не без сприяння, не без допомоги і підтримки Віктора Медведчука головою Асоціації адвокатів і Ради адвокатів України, так. І фактично з того боку, з того часу вона очолює цю організацію, і фактично вся влада в органах адвокатури є зосереджена в її руках і її наближеного кола, зокрема і заступника також Валентина Гвоздія. Ось. І фактично зараз у нас є така інформація, що вони готують нові вибори в органи адвокатури, і важливо, звичайно, усунути з адвокатської спільноти, забрати право голосу в тих адвокатів, які є незалежними, які є, так, зокрема, такими є багато адвокатів-військовослужбовців, для того, щоб були обрані потрібні люди для Лідії Ізовітової. Бо важлива річ сказати, що її повноваження і повноваження Ради адвокатів України закінчились ще в листопаді 2022 року, тобто фактично вони вже півтора року є нелегітимними. Вони самі продовжили собі строк повноважень, прикриваючись нібито війною, що під час війни не можна зробити з'їзд адвокатів. Ось, і це важлива річ, так. І друга річ, що Ізовітова, Лідія Ізовітова, яка є соратницею Медведчука, сама не може більше балотуватися, бо закон обмежує перебування бути головою Ради адвокатів, потім більше не можна бути більше двох строків. Тому, відповідно, за нашу інформацією, вона вже обрала собі наступника, її поплічника, і її заступника, так, Валентина Гвоздія. І важливо, щоб, знаєте, вони хочуть провести вибори, щоб все було дуже гладко, і щоб не було також щоб ніхто не розголошував, також незалежні адвокати не розголошували про якісь зловживання, які будуть відбуватися під час цих виборів.
Пане Ярославе, то зважаючи на ось цю ситуацію, чи можемо ми вважати, припускати, що держзрадник Віктор Медведчук досі впливає на адвокатів в Україні?
Так, у нас є дуже вагомі підстави це, ну, тобто про це стверджувати, і є, ну, дуже багато фактів про зв'язок Лідії Ізовітової з Медведчуком. Так.
Але якщо говорити, зокрема, стосовно цієї ситуації, то чи відомо про якісь факти, та що Генштаб вже передав ці дані, наприклад, цій самій Ізовітовій, і чи відомо про те, чи вже позбавили ліцензії адвокатських тих чи інших військовослужбовців, які служать в Збройних силах України, і чи відомо вам про їхню реакцію, як вони, можливо, коментують цю ситуацію?
Ну так, важливо сказати, що там трошки інший механізм, тобто механізм в тому, що фактично через це доручення головнокомандувача фактично ніби хочуть зробити умовно виконавцями цієї схеми самі військові частини. Тобто, відповідно до доручення, адвокати повинні сказати своїм командирам своєї військової частини про те, що вони, ну, адвокати військовослужбовці, що вони є адвокатами, і якщо вони цього не роблять, то сама військова частина подає скаргу про відкриття дисциплінарного провадження щодо адвоката. Тобто фактично ніби хочуть зробити руками самих військових частин ось цю річ. Тобто тут не йдеться про там якийсь збір даних, бо асоціація адвокатів знає, хто є такими, хто з адвокатів стали військовослужбовцями. Тут йдеться радше про те, щоб примусити, ну, тобто використати військове командування, ну, в своїх інтересах. Так. Тут важливо річ сказати, що Асоціація адвокатів Лідія Ізовітова, вони займаються адвокатами військовослужбовцями, хочуть забрати в них право голосу на виборах і право бути далі адвокатами. Водночас абсолютно не займаються адвокатами-колаборантами. Наприклад, ми знаємо, що деякі території України, зокрема Крим, так, Донбас є окуповані, частина Донбасу є окуповані з 2014 року, так, і ті адвокати українські, колись українські, які зараз вже очолюють окупаційні адвокатські органи в Криму, наприклад, які вони досі є в реєстрі адвокатів України. Тобто, уявіть собі, завтра будуть ці вибори, а Анатолій Жерновий чи Олена Канчі, які очолюють окупаційну адвокатуру в Криму, вони зможуть брати участь в цих виборах на відміну від адвокатів військовослужбовців. Ось. І щодо коментарів самих адвокатів військовослужбовців, один важливий так факт. Ну, дуже прикладом є, який ми зазначаємо в нашій статті. Один з адвокатів, Віталій Титич, він є, щоб розуміти, протягом вже років адвокатом родин Героїв Небесної Сотні, тобто він захищає їхні інтереси в судах. Окрім того, він мобілізувався, коли почалась війна, і він, окрім того, під час війни він займається документуванням військових злочинів вже як військовослужбовець, і також він його адвокатське об'єднання, до якого він входить, заснувало організацію, яка фактично також доводить культурний геноцид Росії проти України. Так от, відповідно до цього розпорядження, інспірованого Асоціацією адвокатів, він також змушений буде зупинити свою адвокатську діяльність, а вона йому необхідна і для захисту родин Небесної Сотні, і також для документування воєнних злочинів Росії, геноциду в сфері культури. І тоді у вас постає питання, якщо, знаючи про такого адвоката, це один з прикладів, Асоціація адвокатів виступає за те, щоб вони зупинили своє адвокатське свідоцтво, і водночас мовчить на те, на дії адвокатів-колаборантів в окупованих територіях, то на чиїй стороні Лідія Ізовітова і очолює неї орган адвокатури? На чиїх інтересах вони грають? України чи, можливо, нашого ворога?
Пане Ярославе, а загалом чи є випадки того, коли можливо все ж поєднувати військову службу та діяльність адвоката?
Так, абсолютно, абсолютно можливо. Тобто, важливо сказати, тобто, що є, треба поділити так умовно військову службу на професійну військову службу, тобто коли хтось є офіцером або хтось підписав контракт, і військову службу за мобілізацією. Перший випадок, коли хтось є за контрактом і коли він є офіцером, отримав офіцерське звання, має певні розпорядчі, організаційні вже повноваження у війську, так, така особа не може бути адвокатом, так, і тоді, ну, тобто вона повинна зупинити свою дію адвокатського свідоцтва на цей час, бо це є певний конфлікт інтересів. Якщо ж це звичайний рядовий військовий, який також має статус адвоката, тоді тут немає цієї несумісності. Бо питання важливо, що означає питання несумісності? Це означає, що особа має певні два статуси водночас, і вона може використовувати один для того, щоб використовувати один в інтересах другого. Ну, наприклад, хтось є, припустимо, державним службовцем високого рівня, працює в уряді, наприклад, так, чи є народним депутатом, і є водночас адвокатом. Тобто сьогодні він народний депутат, а завтра приходить в суд і використовує свої зв'язки, свій статус для того, щоб вирішувати справи. Ну, зрозуміло, що це непоєднана діяльність, є конфлікт інтересів. В таких випадках зупиняється адвокатське свідоцтво на час державної служби чи на час, будучи народним депутатом. Водночас, якщо адвокат є звичайним військовослужбовцем, то чиї інтереси це поєднання зачіпає? Військове керівництво? Ні, якщо він діє з його відома. А адвокати військовослужбовці завжди діють з відома свого керівництва. І інтереси клієнта, кого він захищає, якщо інтерес знає про це, тобто також немає. На нашу думку, це зачіпає тільки інтереси, це пані Ізовітової і пана Гвоздія, і очільників адвокатури, які хочуть провести вибори, і щоб на цих виборах не було незручних для них ні кандидатів, ні взагалі незручних для них осіб, які там можуть навіть висвітлювати зловживання, які будуть на цих виборах.
Пане Ярославе, але в цьому плані чи може все-таки якимось чином втрутитися парламент, Верховна Рада і внести зміни в той закон, який ще ви згадували, був прийнятий до початку рашистської агресії, і все-таки на законодавчому рівні вирішити це питання поєднання адвокатської діяльності із службою в Збройних силах?
Ну, так, це дуже, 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 дуже просто. Тобто, я можу сказати, що важливо, тут фактично це буде навіть, це зміни, але це фактично буде пояснення, тобто це зміни, бо це зрозуміло в своїй суті, що це професійна військова служба, так. Але, звичайно, що парламент може дуже легко, це вноситься зміна в одну статтю, в статтю 7 закону про адвокатуру і адвокатську діяльність, де прописується, що несумісна з службою, військовою службою за контрактом, або коли ця адвокат є військовою посадовою особою, так, то це дуже легко вноситься. Тобто, і про це знає Асоціація адвокатів, але ці зміни вони не ініціювали. Вони ніби то живуть у вакуумі, що у нас немає війни. І водночас, ну, щодо самого розпорядження головнокомандувача, подручного головнокомандувача, то ми, звичайно, тут не може вплинути ніяк парламент, але ми закликаємо громадськість до того, щоб це питання підняти. І ми також розуміємо, що коли буде це питання більш прояснено, то також буде це доручення скасовано. І важливо також річ сказати, яку я сьогодні ще не зазначив, про те, що про реформу адвокатури вже дуже чітко зазначила Єврокомісія в так званому звіті про відкриття переговорів з Україною щодо членства в ЄС. Там дуже чітко сказано, що реформа адвокатури є нагальною, там зазначені основні проблеми адвокатури, і також посли держав Великої Сімки зазначили, що реформа адвокатури є одним з пріоритетів у сфері судової реформи в Україні на 2024 рік. Тобто наші міжнародні партнери вже розуміють, що це є просто величезна потреба цієї реформи, що там є величезні проблеми, про які можу сказати також детальніше.
Так, пане Ярославе, якраз цікавить те, що дійсно, що потребують, які реформи потребує адвокатура, і чи можуть, наприклад, наші народні обранці та найближчим часом все-таки взятися за цю реформу.
І
Як бачимо, і можна сказати, майже з усіх усюд вичистили людей Медведчука, в адвокатурі досі залишаються його люди, і без цієї реформи, швидше всього, там не буде ніяких змін.
так, абсолютно так. Це, звичайно, те, що ви сказали, це дуже важлива річ. Те, що Медведчук уже вигнаний з України, тобто фактично він був обмінений, так, на наших військовополонених, але його вплив залишається, зокрема в адвокатурі. Ну, він вибудовував цей вплив, знаєте, протягом 30 років, так, і тому там дуже добре він викорінився. Але, звичайно, що в інтересах наших державних те, щоб його люди звідти були викорінені, так.
Щодо реформи, то я скажу перше, про які є проблеми. Так, ну, першу проблему я вже фактично її зазначав кілька разів, це є фактично концентрація влади в одних руках. Фактично цю владу сконцентрувала, як я сказав, Лідія Ізовітова і її поплічники, і це з 2012 року, відколи був прийнятий закон про адвокатуру, то незмінна. І це є концентрація влади першою найбільшою проблемою. І ми повинні в новому законі про адвокатуру виписати необхідні механізми, запобіжники, те, щоб такі люди не потрапили більше в органи адвокатури. Другою проблемою є, я теж сказав вже, цей російський слід в адвокатурі, це зв'язки з Медведчуком і Росією, і підігрування інколи, ну не інколи, а взагалі підігрування інтересам Росії. Потім інша велика проблема в адвокатурі – це є корупція. Корупція під час здачі так званого іспиту на кваліфікаційного іспиту, щоб отримати статус адвоката, де є дуже великий відсоток корупції. І корупція серед адвокатів, які дуже часто, ну не всі, але є певна також категорія адвокатів, які займаються тим, що вони є такими фактично рішаловими. Вони знають, куди занести гроші і кому, і так вони вирішують справи своїх клієнтів. Тобто абсолютно неправовим шляхом, не так, як вони би мали це робити. Але кажу, це окрема категорія, є також багато доброчесних адвокатів, які займаються справі, такі як, зокрема, Віталій Титич, якого я сьогодні згадував, які захищають часто навіть безкоштовно людей в суспільно важливих справах. Так? Інша проблема адвокатури, яка зараз є, це фактично запровадження цензури в адвокатурі. Що мається на увазі? На жаль, зараз є так прописана така можливість, фактично є дисциплінарні органи адвокатури, які, якщо адвокат порушує правила адвокатської етики, адвокатську присягу, його притягають до дисциплінарної відповідальності, і одна з санкцій, дві такі найсуворіші санкції, це зупинення дії адвокатського свідоцтва на певний час, півроку, рік, або взагалі позбавлення статусу адвоката, адвокатського свідоцтва. І фактично пані Ізовітова, вона фактично використовує цей механізм. Тобто будь-який адвокат, який публічно заявляє про якісь проблеми в адвокатурі, критикує керівництво адвокатури, дії, його одразу відкривають на нього дисциплінарне провадження, притягають від відповідальності і позбавляють статусу адвоката. Але розуміємо, що статус посвідчення адвоката – це для адвоката це його і хліб, і це можливість для нього також впливати на те, щоб в Україні здійснювалося правосуддя і було досягалося верховенство права. Ось. І фактично, я знаю, справді, ми знаємо багато адвокатів, які абсолютно не задоволені ситуацією в системі, розуміють її прогнилість, але вони бояться виступати публічно через те, що завтра вони будуть позбавлені статусу адвоката, і такі, на жаль, випадки вже також були.
Досить публічні такі.
Пане Ярославе, але також, мабуть, варто відзначити, що адвокати також обирають своїх членів до Вищої ради правосуддя, так? І чи хто ці люди, чи тут теж не може бути якогось впливу Ізовітова і пособників Медведчука?
Абсолютний вплив Ізовітова є. Тобто, щоб сказати, щоб також продемонструвати минулі випадки, так, то сам Медведчук колись був членом Вищої ради, тоді ще юстиції, тепер вона називається правосуддя, від адвокатської спільноти. І Лідія Ізовітова, здається, протягом 16 років була також членом і навіть певний час головою Вищої ради тоді юстиції від адвокатської спільноти. Тобто, щоб розуміти, що кого обирають. І також членом Вищої ради правосуддя від адвокатської спільноти був Павло Гречківський, фігурант так званих плівок Вовка. Тобто, щоб розуміти, кого делегує адвокатська спільнота в Вищу раду правосуддя. Так. А вища, наразі вони не делегували двох, вони мають квоту двох членів Вищої ради правосуддя. Це серйозна квота, двоє з 21 члену – це серйозна квота, це великий вплив. Вони нікого не делегували, так нам здається, ну, тобто, і це також проблема, бо Вища рада правосуддя не має двох членів, але зважаючи на те, кого вони делегували в минулому, то інколи здається, то можливо й добре. А чому не делегували нікого? Тому що, щоб делегувати двох, це має обрати з'їзд адвокатів. А з'їзд адвокатів, щоб скликати, то треба тоді вже обирати і органи адвокатури, чого Ізовітова боїться і чого вона блокує. Тому і двох членів Вищої ради правосуддя немає, а це важливий орган, бо це орган, який призначає суддів на посади і який також може звільнити суддів, якщо ті порушать, ну, в випадку дисциплінарних проваджень. Ось.
Ви згадували про те, що Ізовітова вже пересиділа і так 2 роки, та, але чи може вона і далі сидіти, та чи прикриватися воєнним станом, чи все-таки дійсно ось і ці зміни щодо військовослужбовців, адвокатів пов'язані саме з проведенням можливих виборів, чи відомо, коли вони можуть відбутися?
Тому тут вплив нам точно, абсолютно, ну, з нашої інформації вони можуть відбутися там за кілька місяців, тобто, але точно ми не можемо говорити, це поки що більше якісь наші джерела, які говорять про те, що вибори плануються. Звичайно, знову ж таки, вони можуть зараз подивитись, яка реакція суспільства, наприклад, навіть на ті проблеми, які ми висвітлюємо, можливо, щось можуть відтермінувати, так. Але те, що ви правильно сказали, дуже влучно, те, що вони не можуть постійно, ніби, так, знаєте, прикриватися воєнним станом, що ми не можемо провести з'їзд адвокатів. Бо, наприклад, ну, всім зрозуміло, що з'їзд суддів, наприклад, відбувається під час війни. Так, ну, суддів менше трохи, ніж адвокатів, ну, але ми розуміємо, ну, адвокати також не всі беруть участь в з'їзді, там є квоти так звані.
Ось, тобто також зрозуміло, що розуміючи, що неможливо прикриватися постійно воєнним станом, то ці вибори можуть бути проведені. І знову ж таки, ці вибори можуть бути проведені з метою, щоб сказати: дивіться, ми оновилися, у нас нові особи, так, у нас новий очільник, так. Хоча ми розуміємо, що це будуть люди, поставлені туди Ізовітовим і Медведчуком.
Але підводячи підсумок нашої розмови, то, пане Ярославе, як ви вважаєте, чи дійсно може громадянське суспільство, зокрема і адвокатське середовище, і військовослужбовці, якимось чином змінити цю ситуацію і довкола, зокрема, Національної адвокатської асоціації, та і, зокрема, того, хто врешті-решт може очолити цю асоціацію?
Я думаю, я безумовно впевнений, що громадянське суспільство може на це вплинути. Ну, ті революції, які мали в нашій державі, помаранчеву революцію гідності, показують, що навіть коли хтось має владу, інколи безумовну владу, так, тобто, ну, необмежену владу, то, але він творить абсолютно, ну, діє не в інтересах нашої держави, в інтересах людей, так, то ці люди можуть бути знесені. Я тому також вірю, що наше громадянське суспільство активною позицією, воно може вимагати від наших очільників держави, щоб ця реформа була проведена, бо, на жаль, поки що ми не бачимо активних дій з боку нашої влади, ну, державного рівня, щоб ця реформа відбулась, так? Але ми дуже сподіваємося, що громадянське суспільство донесе до влади, що ця реформа на часі, бо це вже зрозуміли наші міжнародні партнери, це вже розуміє ЄС, це вже розуміють держави Великої Сімки.